Привіт! Мене звати Ольга, і я Head of Video Production у компанії Cieden. Вітаю вас на нашому новому YouTube-каналі Rist.Marketing. Сьогодні ми будемо говорити про відео у маркетингу та маркетинг загалом. За останні роки дуже сильно змінився ринок. Змінилися методи та способи продажу товарів, змінилися плейсменти, змінилися підходи до створення контенту. Якщо раніше ми могли продавати через відеовиставки, якщо ми йшли до наших користувачів, ми намагалися більше їм показати товар вживу, то зараз цієї потреби вже немає. Ми можемо спокійно показати будь-що через відеоконтент в мережі. Ми можемо показати відео продукту на сайті, ми можемо розказати про наші послуги, ми можемо показати відгуки задоволених клієнтів, ми можемо навчати користуватися нашими товарами та послугами за допомогою відеоконтенту. Зараз більше немає потреби їздити на фізичні виставки. Хоча багато хто це далі продовжує робити, оскільки там ми можемо познайомитися з партнерами, ми можемо продавати B2B послуги та товари під час цих виставок. Проте для B2C бізнесу зараз достатньо розміщувати відео про свої послуги та товари у соцмережах, на сайті, просто в мережі.
Як відео стало маркетинговим інструментом?
Це сталося поступово. З появою першого комп'ютера ще в 80-х та з появою ПК в широкому вжитку в 90-х, швидкість інтернету почала так само зростати. Для людей зараз не є новинкою мати 4G інтернет, 5G інтернет. Для нас відеоконтент став набагато доступнішим, ніж раніше. Я пам'ятаю часи, коли на зорі появи інтернету для завантаження однієї картинки я могла витратити більше години часу. Зараз швидкість нашого інтернет-зв'язку настільки висока, що ви можете їхати в своїй машині та переглядати це відео на Ютубі. Відповідно, немає потреби ставати настільки фізично ближчими до ваших користувачів, до ваших клієнтів, оскільки ви можете стати для ними зовсім близькими, ви можете бути у їхньому мобільному телефоні. Нам потрібно ставати ближчими до наших користувачів. Найближчими ми можемо стати в тому середовищі, де вони відпочивають. Це є наші соцмережі, звичайно. Не є секретом, що кожна людина заходить в TikTok або в Instagram, або в Facebook, Twitter, можливо, де переглядає пости, де взаємодіє зі своїми друзями, де переглядає як нативну рекламу, так звичайну рекламу, споживає відеоконтент, споживає звичайний контент.
Відповідно, якщо ви хочете бути ближчим до ваших споживачів, вам потрібно бути там, де вони проводять свій вільний час. Проте не єдиними соцмережами. Буквально на днях, гуляючи в парку, я побачила дуже цікавий приклад інтеграції відеоконтенту. Це були величезні монітори, на котрих показувалось, як створюється морозиво. На цих же ж моніторах після відео створення морозива був прайс меню цього морозива. З одного боку, воно привертає увагу, з іншого це є меню, з третього боку, воно закликає нас придбати цей товар. І загалом воно справляє враження, що це морозиво воно є вищого рівня, вищої якості.
My name is Joe Biden. I love ice cream.
Відео воно здорожчує будь-який товар. Проте не для кожного бізнесу відео є обов'язковим. Не обов'язково зразу вдаватися в створення відеоконтенту. Вам потрібно зрозуміти вашого споживача. Проаналізуйте, хто є вашими клієнтами. Проаналізуйте, де і як вони проводять свій вільний час. Чи вони дійсно користуються цими соцмережами, чи вони дивляться, звертають увагу на такі монітори, чи вони загалом переглядають YouTube-контент, чи вони переглядають TikTok-контент. Від цього буде залежати формування вашої маркетингової стратегії. Коли ви знаєте точно вашого споживача, коли ви створили цю юзер-персону, модними словами, вам потрібно визначитися з типами контенту, котрі будуть найкраще підходити саме під цього споживача. Уявімо, що ви вже знаєте точно, хто ваш користувач, хто ваш клієнт. Ви склали для себе так звану персону юзера. Тепер вам потрібно визначитися з плейсментами та типами відео. Які існують типи відео? Це є рекламне відео, це є навчальне відео, звичайно, наше розважальне відео, відео-відгуки та ambient відео. Давайте розглянемо навчальне відео. В навчальному відео ви показуєте, як користуватися вашими товарами або сервісами. Можливо, у вас є якийсь SaaS-продукт, і вам потрібно показати вашим користувачам, як правильно створювати документи, як правильно робити звіти. Якщо з навчальним відео все зрозуміло, люди самі його шукають, то з розважальним відео ситуація трошки інша. Тут ви заходите в зону комфорту ваших глядачів, адже вони відкривають TikTok або YouTube для того, щоб відпочити, насолодитися якимись красивими краєвидами або цікавою розважальною інформацією. Якщо ви хочете збільшити довіру ваших клієнтів до вашого сервісу або вашого продукту, укріпити бренд компанії, то вам у цьому допоможуть відеовідгуки. Залежно від типу реклами, вам потрібно обрати правильний плейсмент. Наприклад, для реклами медикаментів ви не можете використовувати соцмережі, такі як Facebook або Instagram. Тут вам стане в нагоді телебачення.
Якщо хочеш добре как, не забудь про дуфалак.
Так само з іншими типами реклами, котрі, наприклад, заборонені на телебаченні, ви можете використовувати в соцмережі. Найменш помітний тип відео – це ембієнт або фонове відео. Його часто використовують для підкріплення бренду та формування позитивного враження про бренд. Таке відео ви часто зустрічаєте в готелях, в ресторанах, можливо, в аптеках або в дорогих клініках.
Чому ти хочеш бути портьє?
А хто не хотів би? А у Гранд Будапешті. Це солідний заклад.
Воно непомітне і сприймається просто як декорація. Ці всі типи відео можуть бути складовою частиною вашої маркетинг-стратегії. Не секрет, що на верхньому рівні воронки продаж є охоплення. Цього охоплення ви можете досягнути через створення класних креативів та запуску їх в соціальних мережах. Отже, ми поговорили про відеоконтент, а тепер поговоримо, як його застосовувати у вашому маркетингу. Нам потрібно розуміти, що юзери, вони споживають контент в різних плейсментах. Також нам потрібно розуміти, що одразу продавати наші товари – це не окей. Відповідно, є на верхньому рівні воронки поняття прогріву і ознайомлення ваших користувачів з вашим брендом. Для цього класно використовувати соцмережі. Не продавайте прямо. Старайтеся розказати про вас, розказати про ваш бізнес, про те, як ви створюєте ці товари або послуги, про те, як класно ви інтегруєтеся в ринок, про ваш бренд. Можливо, ви зможете залучити якісь емоції, можливо, ви зможете запам'ятатися, і це вже буде класно, тому що на другому етапі воронки ви зможете привести вже лідів.
Voilà comment j'atterris ici. Ah, c'est incroyable, hein. Hein, t'entends ça, chérie?
Потрібно розуміти, що відео буває різних форматів. Тут ми поговоримо про вертикальний та горизонтальний формат. Також не варто забувати про квадрат. Він ще досі актуальний для таких соцмереж, як Facebook та Instagram. Вертикальний формат. В цьому форматі ви створюєте короткі вертикальні відео. Вони можуть бути розважального характеру, здебільшого це є для рілсів та тіктоків. Також не варто забувати про YouTube Shorts. Горизонтальний формат, формат відео YouTube, формат відео Facebook, також часто використовується на LinkedIn. В такому форматі ваше відео покаже широку панораму, а отже ви зможете розмістити туди більш об'ємну інформацію. Квадратне відео. Зараз воно найбільш актуальне для телеграм-каналів.
Звичайно, вам потрібно відстежувати результати ваших відеокреативів. Для цього ви використовуєте мета-аналітику або Google-аналітику, або аналітику цього плейсменту, у котрому ви розміщуєте ваше відео. Тренди. У світі широко набуло популярності User-Generated Content. Це контент, котрий створили ваші користувачі.
Розпаковка. Сьогодні вівторок був хліб. Купила дві хлібини.
В Україні одним з перших, хто почав використовувати такий контент, була компанія «Розетка». Поряд з відгуками користувачів та наших звичних зірочок, а також фотографій, вони дозволили розміщувати так звані розпаковки та відгуки від користувачів. На сьогоднішній день це переросло у величезний YouTube-канал, де Розетка заливає відео реальних користувачів з реальними товарами. Це дозволяє широкій аудиторії знайти дійсно правдиву інформацію про цей товар, побачити, як він виглядає не лише в ракурсах фотографій, але й у 3D, у відео. Кожному з нас, дійсно, направду, кожному з нас подобається записувати відео, а особливо, коли це відео набирає багато переглядів. Оскільки такі відео набули широкої популярності, багато компаній почали пропонувати дискаунти для своїх користувачів, котрі створять такий відеоконтент для них. Звичайно, не кожна компанія має достатню кількість користувачів, готових записати user-generated content. І їм доводиться використовувати акторів і створювати цей контент штучно. Тут є великий ризик, оскільки користувачі бачать, коли ви їх обманюєте. Вам потрібно створити або дійсно класний ролик з дійсно класними акторами, котрі зможуть зіграти реальних користувачів. Ну або ж для вас user-generated content зіграє в мінус. Якщо говорити про недоліки UGC контенту, то його важко застосовувати для B2B продаж, оскільки ваш кінцевий клієнт є інший бізнес. Ми поговорили про контент, котрий створюють ваші користувачі. Якщо ми говоримо про більш професійні варіанти, то це є, звичайно, відеопродакшени. Відеопродакшн має зрозумілий, чіткий процес створення відеопродукту від створення ідеї до створення готового контенту. Як у будь-якому бізнесі, так і у створенні відеоролика головне – ідея. Якщо ми говоримо про створення професійного відеоконтенту, то варто почати з короткого брифу. Окресліть аудиторію, з котрою ви хочете взаємодіяти за допомогою цього відеоконтенту. Після цього потрібно створити ідею та короткий сценарій. Далі ми створюємо детальну розкадровку або сторіборд, щоб зрозуміти, який результат ми готові отримати в фіналі цього процесу. На етапі продакшену відбувається магія, власне, сама зйомка. Тут важливо вибрати локації, Акторів або головних дійових осіб вашого відео. Далі цю ідею потрібно адаптувати під вашого споживача. А з цим вам допоможуть професійні відеопродакшени. Підсумовуючи, отже, формула успішного відео – це крута ідея, команда, в котрої горять очі, та зрозуміле ТЗ. Тож бажаю успіхів вам у створенні вашого відеоконтенту. Підписуйтесь на канал Rist.Marketing, тут ще багато цікавого. Як Тимошенко казала, <laughs> з Богом. Я сказала, що ми будемо це інтро записувати довго.
Все одно.
Я не бачу віддачі аудиторії.
Я дивлюсь на тебе.
Все ж.
А як взагалі відбувається процес створення відеоконтенту?
Наше любиме питання від клієнтів. А в яку камеру? Давайте поговоримо, для чого ми зібрались тут. Святий Гавриїл сказав, <laughs> що ми тут зібрались для створення відеоконтенту, крутого відеоконтенту. Окей. Говорячи фразами великих людей, кожен з нас може створити відеоконтент, але не кожен з нас це може зробити. З вами була Ольга. Хто я?
Продакшн. Просто Ольга продакшн.
<laughs>
<laughs>